Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді абразиви та ручні варіанти і варіанти перехідників платформ під шліфовку цими абразивами. В нас із абразивів є Super ASSILEX від KOVAX, є BUFLEX від KOVAX, є CarSystem у нас Нептуни і є ще CarSystem ось така модель NEPTUNE Soft. Дивіться, коротесенько, NEPTUNE Soft ось так виглядає. Вже м'яка платформа одразу може вдягатися, наприклад, сюди, чи інший ручний варіант блочка і відпрацьовувати. Це по-перше. Значить, Нептуни прості. Це плівковий абразив, точно такий же, як і Super ASSILEX. Єдине, що градації а, в мене на складі а, тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот. А BUFLEX зараз є двушка дві з половиною, три, двойка буде чуть пізніше. Значить, Нептуни Soft ідуть шістсот, вісімсот, тисяча. Super ASSILEX ідуть від двохсот сорока до тисячі п'ятисот. Ще є тисяча п'ятсот Tolex. Дивіться, по варіантам блочків, всього чого завгодно, варіантів дуже багато. По ним я зніму окреме відео в меншому форматі, щоб ви бачили саме в руках, як це виглядає.